Маємо розібрати позитивні та негативні, на жаль, вони також є, негативні приклади реалізації бізнес-проєктів в секторі блакитної економіки півдня України. Артем Миколаївич, тут, тут, очевидно, далі вам слово.
Е, да, ну, дивіться, насправді рух до розвитку блакитної економіки Миколаївщина, вона почала ще до війни, і тут потужну роль завжди відігравав морський кластер. Я вітаю з цим колег. Також активну роботу в цьому напрямку ми вели з колегами з Центру підтримки бізнесу. І як приклад, на жаль, проєкту, який не вдалося завершити, це проєкт «Аквабатор», тобто це проєкт, де ми планували і вже почали роботу з запуску інкубатора для підприємців в галузі аквакультури. На жаль, війна зупинила цей проєкт, тому, на жаль, сьогодні це негативний досвід. Ну, ще таким достатньо наочним і дуже добре відомим є проєкт одної з найпотужніших в Європі акваферм, яка мала займатися розведенням тихоокеанської білоногої креветки ванамей на березі Тилигульського лиману. Але, на жаль, війна також зруйнувала цей проєкт. Є такі історії. Ну, при цьому є позитивні.
Продовжуємо тему, власне, в позитивному ключі. Олена Юріївна, вам, будь ласка, слово.
Ну, взагалі ми можемо про позитивне і негативне, маємо досвід, і то інші, і всі наші присутні гості і компанії, але тут я хотіла би про проєкт Форбіс, про перше, по-перше, розказати, бо ми подавали цю заяву від морського кластеру до війни. І там, ну, як буває, там півроку розглядається проєкт Єврокомісії. І ось почалась війна, і консорціум зібрався і проголосував за те, щоб, ну, такі ризики, ну, як війна, це форс-мажор, це можна відмовлятися від партнерства і все. Ну, і ніхто не засудить, бо е, дуже великі ризики взагалі не зробити нічого, бо люди виїжджають, мабуть, не буде зв'язку, не, не буде, ну, доступу до офісів, до комп'ютерів, то е, не можна буде досягти е, цілей проєкту. Але всі члени консорціуму, і в нас там е, Румунія головою в консорціумі, е, Болгарія, е, наші партнери з морського кластеру Болгарія, які, ну, собственно, видали рекомендацію, щоб нас запросили у цей проєкт. Грузія, Турція – це країни, які, чорноморські країни в цьому проєкті виступають як для розвитку блакитної економіки Чорного моря. Ну, та взагалі ціль проєкту Форбіс. І вони проголосували продовжити з двома українськими гравцями.
Політехнічний університет технічного Сікорського, імені Сікорського, Ігоря Сікорського з Києва і морський кластер України. Це було ну, дуже приємно, як вони нас розшукували у березні, коли зв'язок навіть з Миколаєві були дуже важкі часи у березні специфічно.
Це двадцять другий рік.
Так, нас коли мали, ну, захватити вже і були війська десь неподалік, у ці е, часи нам дзвонили партнери, казали, ми хочемо, щоб ви залишились в проєкті, будь ласка, вийдіть на зв'язок, ми проголосували, щоб ви залишилися в проєкті. То це така важлива історія, яка надихає і, ну, для промоції блакитної економіки важлива, бо тут наші партнери, ну, дійсно підтримались. Ну, всупереч, ну, здоровому глузду і бізнес-плануванню ризиків. ризиків. Але сама позитивна історія Форбізу в тому, він два роки вже триває і має закінчитися з успіхом у цьому червні, що він зібрав підприємства, ну, консорціума, а також підприємства нашого кластеру, які, ну, почали співпрацювати більше. Ну, не можна сказати, що це бізнес-кооперація, бо вона ще транслюється бізнес-кооперацію. У мене є такі приклади теж, як Гольфстрім ем де ем, наприклад, які розглядають на сумісний проєкт, де ми можуть підсилити один іншого з інженерною спроможністю і виробничою спроможністю. І це буде більша цінність, сподіваюсь, для З С У у продукті, який ми зможемо запропонувати. Ми прийняли участь у всіх активностях Форбізу. І чому ці три компанії зараз, ну ми представляємо тут три компанії, дві інженірингові компанії, виробничу суднобудівну компанію, бо ми є так названі бі-, білі кони. White Horses – це, це такі білі коні, ми білі коні, так, <laughs> такі морські білі коні.
Білі коні.
Це такі компанії, які з точки зору розвитку малого підприємництва, ну, е, і от е, Артем Миколайович дуже багато зусиль з Центром підтримки бізнесу вже додає для того, щоб розвивати малі підприємства, ми відносно малі, середні малі підприємства, але з високою <laughs> вар-, ну, вартістю, цінністю для сегменту для нашого. І е, таких обирають білих коней, для, щоб кластерні сервіси, які є е, завданням е, робочих пакетів е, проєкту, щоб їх в пілотному вигляді е, розвинути і опробувати на цих компаніях. Тому наші три компанії, ми не тільки е, члени кластера, не тільки е, гравці екосистеми е, блакитної економіки Миколаєва, але ми і компанії, які мусять е, доказати всім, що кооперація і підтримка, і спеціальні сервіси, і грантові кошти, і наші іноземні партнери можуть, ну, надати нового подиху, підтримати і допомогти розвинути наш бізнес.